Вітаю! Сьогодні двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. А дивіться, яка чудова, красива троянда в мене є. Називається вона Фантазія Мондіаль. Кущик я садила навесні того року. Він в тому році зовсім не йшов і навесні думала, що з зими він не вийде. Але вийшов, ну так потихеньку почав розвиватися. Там одна гілочка з того кущика, здається. І от е, після першого квітування я обрізала, і це тепер виросли, це друге квітування, виросли такі чудові троянди. Троянди дуже красиві, персиково-рожевого кольору, великі, красиві, жодного враженого листочка, не дивлячись на те, що кущик такий маленький, слабенький, але трояндочка здорова. А ну зараз я ще її понюхаю. Ну, запах трішки, не дуже, але є.